Друзья, всім привіт! Всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам в новому році щастя, здоров'я. Ну і, звісно, саме головне, щоб наступив мир. Замовив таку от посилку <clears throat> бандероль Петраша від Фанатіка. Для щуки. Там є для окуня, по-моєму, там ще для карпа. Ну, я взяв для щуки, так як я люблю більше всього щуку ловити. Зараз з вами разом її розпакуємо і подивимося, що тут. Так, друзі, розпаковка. Така стрейч-лента, бачите? Фанатік написано. Тут Юрій Петраш сам. Дивіться, 2025 рік. Все як полагається. Запаковано. У них кожен рік називається бандероль Петраша. Я вже давно хотів взяти, подивитися, що воно. Ну і так щось. Значить, дивимося, що у нас тут. Така ось бейсболка. Дивіться. Фанатік. Так, положимо її сюди. Тут що у нас іде, дивіться. Бандит. Ну, если честно, моє мнение, якби ця приманка, вона работає тільки на великих весах. Ну, починаючи там, не знаю, з 10 грам десь приблизно. На маленьких весах вона як така пасивна, скажімо так, приманка. Така, значить, тепер що, твістер, вібер. Ну, я не знаю, я на нього не ловив, попробуємо, цвет хороший. Такий як <laughs> просто в народі називають гамно сирень у нас. Потім боксер такий. Ну, боксер, я не знаю, якось я раніше брав їх, пробував. Ну, що, ловилась у мене щука, побачимо, попробуємо. Я на нього особо так і не ловив, щоб сказати, що прям ловив. Булава. Розмір 3,9, бачите? Такий колір лимонний з бльостками. Я не знаю, наскільки камера передасть. У мене камера така не особо хороша, якби. Так що, ну, що маємо, те маємо, як кажуть. Ну, оці я брав тільки в кольорі машинне масло. Хорошо працює. А цю таку лимонну я не брав, побачимо, що буде. Так, потім що у нас тут? О!
Класік. 4 дюйма. Ну, якби розмір хороший. Колір лимонний такий. Ну, Юрій Петраш розказував на відео, що він сам лично складає ці посилки. Він якби по своєму усмотренню, так сказати. Так що, ну, не знаю, побачимо. Я думаю, якби віброхвост він всегда хорошо по щуке работает, тем более такого размера, я думаю, должно быть то, что надо. Оп, це що у нас тут? Драгер Актив 5 дюймів. Ну, якийсь такий колір, бачите, морковний такий, світло-морковний. Не знаю, я на них не ловив, короче. О, на що я ловив, я знаю, що лярва хорошо по судаку. Ну, не всегда, но буває, вообще хорошо работає. І Леді Бандит, я не знаю, тут буде вона чи не буде, ну, це хороший. Я думаю, должно работать. Опа! О! От оця, друзі, приманка, 100%. Леді Бандит, оце у такому цвіті, оце машинне масло. Моторна олива, <clears throat> по-українськи, якщо правильно. 3,9 дюйма, я такі вже брав неоднократно, і по щуки працює класно. Це 100%, я уверен. Так, що у нас тут іще, подивимося. О, і отака. Таку я не брав, не знаю. Цвіт такий, як болотяний, бачите? Написано лобстер. 004 колір. Не знаю, це теж треба попробувати, я не пробував. Грузики, дивіться. Значить, не все зразу по очереді. Грузики. 15 грам. Ну це я не знаю, це на серйозну річку. Я в основному ловлю на тетереві, на Здвижу. Там такі грузики, якби, ну. Ну, хоча весною, ранньою весною, як паводок, води багато, да, може прийдеться десь грам 15 і ставити. Десь течення увеличується. 11 грам джиголовка їхня заноза. Ну, хороша джиголовка. Потім 4 грама. Грузики такі. Пуля. Ну, це хороші грузики. Я їх раніше купував. Мені подобається, вони хорошо проходять, якби вони такі, як, бачите, як пулі зроблені. Класні, мені подобається, я раніше їх вже брав. Потім джиголовка 7 грам. Потім отакі ось карабіни. Ну, вони теж нужні, якби поводки я з флюрокарбона роблю, якби для мене те, що треба. Потім 7 грам така теж пуля, тільки в такому кольорі, бачите? Якийсь він такий ярко-ядовитий. Ну, камера його трохи не так передає, я от дивлюся. На камері він такий світліший, а взагалі він такий більш кислотний на самому ділі. Так, потім 10 грам. Такі от теж пулі, свинець.
Джиголовка 5 грам. Ну, 5 грам, от, як для мене, так от, як на здвижу я рибачу, так 5 грам взагалі ідеально. Те, що треба. Потім поводок. Ще один поводок на 6 кг. На 6 кг. Коротше, поводки 3 штуки. Офсетні крючки 3,0. Тоже пригодяться, хороша штука. 4,0. Офсетний крючок, 3 штуки упаковки. Ну і все. Друзі, на цьому посилка пуста. Ну, якщо чесно, мені сподобалося. Єдине, що я не знаю по щуки. Ну, не знаю, фанатік бандит, я ж кажу, єдине, що він працює тільки на великих вісах. Хоча я на нього толком і не ловив, не знаю, в такому кольорі, і тим більше я брав менші, там до 3 дюймів щось, я не пам'ятаю. Ну, я на нього так нічого і не вловив. А це якби 3,8 дюйма такий достатньо крупний для щука, якби хорошо. Побачимо, що буде. Все, ще раз всіх з наступаючим новим роком, щастя, здоров'я і миру в наступному році.